Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні ми продовжимо прогулянку по ботанічному саду. Ось така інформаційна альтанка стоїть в центрі. І тут розкладено все по поличкам. Ботанічний сад є частиною великого міського парку. Не просто це як окрема частина, а це все, ну як правильно назвати, частина композиції цілої. Парк дуже здоровенний. І ось ботанічний сад, перша його частина – це аптекарський город, який ви вже бачили. Також тут є дерева велетні, дерева цікавинки, які ростуть тут, і про все це розповідається. Погляньте, ось схеми йдуть цього парку. Спочатку про рослини розказується, як от штат-парк – це парк міста. І ось цей план. Ви бачите, яка територія велика зайнята парком. Це і просто парк, і ігрові площадки, і ботанічний сад, і бігові дорожки йдуть через весь парк. В центрі альтанки є отака стела на 4 пори роки, де сфотографовані найцікавіші місцинки у різні пори року. Ось міст, який переходить через річку і є на вході. Ця річка біжить вздовж парку, і теж така вона примітна взимку, вона дуже гарна. І весна, коли радують першоцвіти, їх тут достатньо багато. Я жалію, що я не була весною тут і не змогла зняти ту красу. І ось центр, це вже центр парку, він знаходиться повністю на сонячному місці. Ви бачите, що тут вже багато рослин прибрано, відквітають ті, що багаторічники. І ось є тут і однорічники, і багаторічники, наші звичні целозії, жоржини, вербени багаторічні, здається, це міланська. Дуже гарні жоржини я побачила, такі з декоративним листям темно-коричневим. І погляньте, як підібрані кольори: жовте, оранжеве, червоне, фіолетове. Все це просто грає своїми фарбами. Ну, достатньо гарно. Можливо, мені не вдалося передати цю красу, але я старалася. Дуже багато висаджується сухоцвітів. Я бачила геліхрізум, бачила багаторічні трави, які використовуються як сухоцвіти. Ось дивіться, які остеоспермум рожевий і білий, дуже гарно з фіолетовими багаторічниками гармонують, так компонують один одному. Ну, це, як ото кажуть, ціла історія. Ось погляньте, яке листя на жоржині. Начебто простенькі квіточки, але як прикрашають бордове листя жоржинок. Клумбочка дуже весела і сонячні наші рудбекії. Є клеома, але вона вже відцвітається, але все рівно вона виглядає дуже симпатично. Ось дивіться, скільки таких клумб, зроблених, ну, дуже схожому варіаціях. Варіації квітів різні, але ось жоржини ідуть по всім клумбам. Ось такі переходи зроблені, вистрижені. Бачите, такі альтанки, як їх назвати правильно, я навіть не знаю. Прям коридори такі в деревах. І ось такі фонтанчики для відпочинку в жарку погоду. Ви бачите, зранку була погода темно, дощик намічався, а ось яке сонечко. Ну, поки я дійшла додому, дощ пішов все-таки. Так що погода – це як гарно грає світло. Погода в Німеччині – це таке, ідеш кудись і сонце світить, ти несеш з собою светра і зонтик. Ось агапантуси тут уже відквітли. Далі ми побачимо, де вони ще цвітуть. Це на сонці. По таких горщиках ростуть. Дуже багато хто говорить, що в Україні ці рослини можуть зимувати. Повірте, не треба довіряти цим таким розумним речам в лапках, тому що тут ось великі горщики, які прибираються. І за того, що це рослина повністю, це африканська лілія, вона навіть в Німеччині не зимує, а тут плюс 5. Насіннячко вона вже зав'язує. Все время, весь час мріяла посадити і виростити, але якось не змогла знайти. Раз купила насіння, але воно було зібрано чи пізно, ну, або недозріле, так і не зійшло. Цікаві такі агапантуси. Тут вони у голубому кольорі. Кожен куточок саду, погляньте, як зроблений, де трикутні клумби, де ось ця клумба, такі багаторічники, високорослі. Ну, кожен може знайти місцинку, де душа лежить, і сісти подивитися. Ось погляньте, рослини – це флокси і культурна рослина. І поряд ось вам дикоростучий горець. Дуже багато гортензій на оцих, це, здається, черешкова.
Ось, ваточник. Агресор, а тут при такому догляді він ніякий не агресор, радує, і в одному містечку росте собі ось такі хости гарнющі. А тут відчуття такого луврського саду з цими такими розділами на секції. Бачите, що <clears throat> земля, де можна, прикривається багаторічниками ґрунтопокривними. І це використовується на всю, де мілким гравієм, де листям, не листям, корою рубаною. Таких ось клумб дуже багато по парку йде. Хоч і не скажеш, що це прям диковинки якісь ботанічні. Амарант, лисячий хвіст, родич целозії. Ось так цікаво зроблена клумбочка, не клумбочка, лавочки навколо дерева. Ось клеома і багаторічні трави. Іриси вже відквітли, ехінацея – це двох кольорів, і забула, як називаються рожеві оці рослинки. Ну, буває. Вибачайте, може хтось підкаже, бо щось я вже ліатріси. Бачите, як кущами ростуть. Це магнолія. Люденьки, це магнолія, яка цвіте другий раз. Вона здоровительна. Там така деревина. Я вже наближала, щоб показати вам, що це дійсно магнолія. Але не вдалося мені. Ну, я зараз буду обходити навколо цього дерева. Дуже високо вона квітне. Я уявляю, скільки років цій деревині. Це, ви бачите, вона ось такі бутончики ще закладені. Тобто пізніше буде десь другий етап квітування. Можливо, вони і замруть. І знову, бачите, земля покрита плющами. Нема такого, щоб земля була відкрита або травою, або газоною, або ґрунтопокривниками. Ось дивіться, яка товщина крінума. Там я робила шортс про цвіт квітучі. І я не витримала, тут ось знімала, пробувала там дуже далеченько підійти. Ну, завтовшки, як моя рука, ці крінуми. Не дарма про них кажуть, що це рослини-монстри.
Вони високі, мабуть, 1,50 м і дуже товсті. Зрозуміло, що це рослина не однорічка вже, тобто вже там дебелі і цибулини, і єдине, не знаю, як вони тут, ну, навряд чи зимують. Це в тіністому саду такі альтанки і ось такі кущі ростуть. І фуксія. Правда, вона бідна страждає тут, ви бачите, тому що великий горщик, вона залита, дощі йдуть. Ну, ми бачимо і проблеми, і красу. Дуже цікаво, як коли от таких гортензій багато. Вони так незвично виглядають. Садова герань. І знову я повернулася до клумби з крінумами. Ви бачите, які листочки, і за чого я хочу вам показати шкідників. Їх дуже-дуже багато. Після дощу завалило повністю ці листочки, і ви погляньте, що ці роблять виродки, скажімо так. Дуже багато равликів, слимаків. Ну, і я так підозрюю, що тут є кліщ, бо червонясте листя, кореневий кліщ. Дуже гарно, тут можна весь день прогулюватися. Я вже дуже багато назнімала, можливо, вам надоїло, ви напишіть, я тоді не буду монтувати відео. Ось анемона, багаторічна, японська, вона цвіте зараз. Такі простенькі, але дуже високі квіточки і так оживляють. І в тіні вона непогано росте. Вже багато астільб різних сортів і всі варіаціях гортензії. Ось сонячний годинник. Жалко, тут, бачите, вже сонця не було, і я не змогла вам показати, як він діє. Було б цікаво це глянути. Можливо, я виберу якийсь день, коли сонечко, і сходжу туди, але поки що обіцяти не буду.
А тут ростуть рододендрони. Я жаліла, що не була тут весною. Я уявляю, яка ця плантація буде красива, ця ділянка парку. Але тут є на що звернути увагу. Ви бачите, що земля відрізняється від навколишньої, тобто це значить, що вона тут кисла. Тут, вірогідніше всього, навезена земля. Вони живуть і ростуть прекрасно, квітнуть на стеблах, які відходять за літо, і на основному товстому стеблі. Тобто вони обрізають дуже-дуже, я так зрозуміла, рододендрони. І покрита, бачите, або геранню садовою, або плющем, оскільки це тіньовий сад знову. Дуже багато тут хост. Ось бачите, по обом бокам вздовж щось та й росте таке низькоросле, але тіньовиносливе. Ну, вибачайте, що я показую рослину, йшли хтось не рослини, а доріжку. Хтось ішов, мені треба було кудись переводити відео. Ну, так вийшло трішки. Погляньте, як деякі рослини у тіні дуже втягнуться. І знову хости, і що з ними зробили шкідники. Ті ж самі равлики і та ж сама гусінь. І слимаки. Я вже не раз говорила, що обробки тут не робляться від шкідників. Хоч для нас це дико. Жалко рослин, але, можливо, вже вам і надоїла екскурсія зі мною, тому буду завершувати. Дякую всім за увагу, дякую, хто зі мною. Хто не зі мною і був, і сподобалося, підписуйтесь, залишайте вподобайки. Дякую всім за підтримку. Бажаю скорішої перемоги, мирного неба і всього найкращого. До зустрічі у майбутніх відео.